Добрий день! Сьогоднішня тема нашого уроку виробничого навчання – складні форми нарізки овочів і складання композицій з них. Щоб достигнути нашої мети, нам потрібно закріпити ті теоретичні знання і творити їх на практиці. Також ми повинні вміти добре організувати робоче місце для нарізки овочів складними формами, вміти підібрати посуд, інвентар, інструмент для того, щоб виконати складну нарізку. Потрібно нам також дотримуватися правил техніки безпеки, охорони праці при нарізці овочів складними формами нарізки, дотримуватись вимог санітарії і гігієни особисті і також для виробничого місця, на якому ми відтворюємо дану тему. Ми повторили пройдений матеріал по техніці безпеки, охорони праці. А зараз приступимо до виконання складних форм нарізки з овочів. Для самого початку ми знаємо, що овочі мають дуже цінну властивість і їх використовують у всіх найрізноманітніших прикрасах, а також виготовляють з них багато страв. До складної форми нарізки ми відносимо це у вигляді кулечки, стружки, грушечки, циліндра, бочечок. Це й основні такі складні форми нарізки з картоплі. Для того, щоб виконати таку нарізку, наприклад, для приготування кулечки беремо невеликої форми картоплю, обточуємо її у вигляді кулечки. Також допоможним можуть бути наші корінчасті ножі, ножі кухарської трійки, які найкраще підходять і які найчастіше використовуються у даному разі. Вигляд кулечки нарізка фігурна кулечки використовується для смаження у фритюрі картоплю. З такої кулечки далі таким самим процесом ми виконуємо нарізку фігурну грушечки теж. Потім за допомогою циліндрика ми розрізаємо картоплю на 4 частини, виймаючи посередині заглибину, і утворюється у нас фігурна нарізка часничок, який також використовують для смажіння. Для також приготування перших страв. Ми використовуємо велику картоплю очищену. За допомогою нашого приладу, який використовують для фарширування картоплі, такими круговими оборотами ми вирізаємо стружку, повертаючи його однорідно за годинниковою стрілкою. Ми виймаємо її і бачимо фігурну нарізку, яка утворилася у нас під час кругових оборотів. Довжина такого виробу повинна мати 4-5 см. Таку нарізану картоплю найчастіше використовують для смаження у фритюрі. Слідуючий овоч, який ми використовуємо для нарізки складної, використовуємо моркву. Найкраще його використовувати в трошечки підвареному вигляді. Робимо надрізи, тобто карбуємо його. Ми нарізаємо їх, у такому виходить у нас шестерня. За допомогою таких складно нарізаних виробів з моркви використовуємо для заливних страв, оформлення салатів, коли морква відварена. Також можна нарізувати моркву сирою, теж у вигляді шестикутника, тобто шестерні. Слідуючий овоч, який ми використовуємо для нарізування складними формами, ми використовуємо цибулю. Беремо очищену цибулю, зрізаємо денце Хочемо нарізати хризантему. Як виглядає дана нарізка? За допомогою тоненького корінчастого ножа робимо виїмки, заглибини. Використовуємо цибулю з однією серцевиною, тоді вона має вигляд. Коли ми візьмемо дві, вона буде у нас розвалюватися. Тобто продовжуємо нарізування до того часу, поки ми не будемо кругову з'єднані з оцим нарізом. Чим тонче нарізування пелюстки даної цибулі, тим вона виглядає більш ефектною і кращою. З нарізаної цибулі ми, розділивши кожен пелюсток, у нас утворилося латаття або хризантема. Слідуючий овоч, який ми хочемо нарізати фігурно, помідор. За допомогою ножа розділяємо його на дві половини, виділивши серцевину, кладемо цією розрізаною частиною до дошки і нарізаємо тонесенькими півкільцями. За допомогою нарізаних півкілець утворюємо трояндочку. Оборотами ми виконали складну нарізку з помідора у вигляді троянди. Тепер можна її переставити, можна її закріпити за допомогою шпажки, щоб вона не розвалювалася. Також ми можемо зараз переглянути багато інших нарізки овочів, складної форми нарізки, а також оформлення прикрас з різних овочів на екрані.
Там замри.
Прошу?
Кажу, там замри.
Ну, замри.
З даних виготовлених прикрас ми оформляємо різноманітні страви. Це, наприклад, салати, прикрашення салатів, а також вироби з овочів, приготованих тушкованим способом, смажених, припушених і запечених. Зараз, розділивши на бригади, кожна бригада получає індивідуальні завдання, виконавши два види складної форми нарізки, і демонструє їх і використовує для прикрашення різних страв з овочів.